Айсіки, всім привіт! Давайте поговоримо на тему «Це літо». Як вам воно взагалі? Правильно, дуже швидке. Ви відчули його? Відповідь ні. Але взагалом суть не ця. Суть про дощ. О, я купалася за це літо п'ять разів, і це дуже багато, тому що я знаю людей, які ні разу не купалися цього літа. Ні разу. А все чому? Тому що дощі. Так, дощі. Саме в нашому районі постійно йдуть дощі. З цього випливає те, що холодно, тому що постійно падають дощі. І якби то вода холодна, тому нереально покупатися. Але айсіки не жаліємося, тому що засуха — це теж дуже погано. Засуха — це дуже погано. Бачила, що взагалі в інших містах сарана нападає, інші якісь комахи, бурочки. Це взагалі це, це гірше, ніж просто опади. Хай у нас краще будуть опади, ніж та сарана. Пишіть, чи в вашому місті є щось з цього, з сарани, чи ще щось. А на цьому пока, айсіки. Всіх люблю! Підписуйся! Підписуйся! Чекаю тебе на своєму каналі.